Українці дуже співоча нація. Не залишились без уваги наші пісні і в інших країнах. Отже, топ-5 українських пісень, які стали відомими на весь світ. Щедрик. Всесвітньо відомий твір для хору українського композитора Миколи Леонтовича, який був створений на початку ХХ століття. Це українська різдвяна пісня, яку щороку виконують по всьому світу в різних варіаціях. В англійському варіанті вона отримала назву Carol of the Bells. Почути англомовну версію Щедрика ти можеш в безлічі кінострічок, мультфільмів і серіалів, а також у таких культових фільмах, як «Сам удома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок» та багато інших. Не тільки українські, а й зарубіжні виконавці регулярно представляють публіці своє бачення Щедрика, не даючи забути про українську пісню. Реве та стогне Дніпр широкий. Пісня Данила Крижанівського на вірші Тараса Шевченка. Ця пісня описує пейзаж в романтичному дусі, бурю на Дніпрі, місяць на небі і передранковий стан природи. Романтична балада написана Тарасом Шевченко ще до його заслання. Це один із ранніх творів поета, який набув надзвичайної популярності як в минулому, так і в сучасній поезії. Властива баладі фантастика у Шевченка спирається на народну міфологію, а поетичні звороти особливо наочно передають настрої природи та самого поета. Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці. Українська народна пісня середини 17 століття. Авторство належить напівлегендарній поетесі і співачці Марусі Чурай. Існує декілька мелодій на цей текст. Найвідоміша з них вперше з'являється в опері «Козак-стихотворець» 1812 року, музику до якого написав Катеріно Кавос. Сюжет пісні неодноразово використовувався українськими поетами, прозаїками та драматургами. Він ліг в основу близько 10 повістей, романів, кількох драм і поем. Одним із найвідоміших є повість Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала» та історичний роман у віршах «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Їхав козак за Дунай. Український романс, який написав козак Харківського полку, філософ, поет Семен Климовський. Пісня популярна принаймні від середини 18 століття. Сюжет твору навряд чи варто прив'язувати до якоїсь історичної події. Хоча окремі дослідники відзначають можливість того, що пісня була написана козаком Харківського полку як враження від невдалих турецьких походів Петра І, перший з яких відбувся в 1710 році, приблизно в час створення пісні. Герой не дуже впевнено обіцяє повернутись через 3 роки. Досить точно означено тривалість всіх тих походів – саме 3 роки жорстоких військових дій. Проте число 3 може бути просто символом. В українців воно завжди мало сакральний зміст. Та й сам Дунай у фольклорній традиції нерідко символізує просто річку. Мотив розлуки козака з коханою дівчиною, образний лад пісні, характер мелодії дають підстави називати її романсом.
Гімн України. Наш гімн є одним із головних державних символів України поряд із прапором і гербом. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла України» і «Слава і воля», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Офіційна музична редакція ухвалена Верховною Радою 15 січня 1992 року. Текст гімну затверджено законом України про державний гімн України 6 березня 2003 року. Щоб не співали прості люди, всі види українських пісень лунають у серцях нащадків у нашій країні чи за кордоном протягом багатьох століть.